Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином ми можемо <clears throat> здійснити налаштування нашого документа для друку, які параметри друку ми можемо задавати, ну і відповідно, як запустити сам документ на друк. Отож, з чого розпочнемо? Ну, після того, як ми вже створили наш документ, налаштували його загальне оформлення, так, задали за допомогою елементів е, макету, так, там розміщення різних е, полів, так, е, відступи, розриви, нумерацію сторінок і так далі, ми вже можемо приступати до друку нашого документу. Е, що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно скористатися в вкладкою «Файл», яка в нас знаходиться ось тут. Так, ось вона в нас. Е, і, відповідно, вибрати елемент, який називається «Друк». Для цього що ми робимо? Нажимаємо «Файл». Далі тут у нас є різні елементи, і ось тут є вкладочка «Друк». Після того, як ми клікнемо на цю вкладочку «Друк», в нас відкриється елемент <clears throat> з налаштуванням нашого документу. Причому вікно буде складатися з двох частин. Перша частина, вона в нас знаходиться ось тут. Це є вікно налаштування друку. І друга частина – це є вікно відображення нашого документа, тобто вікно, в якому відображається те, як наш документ буде виглядати на відповідному листку. Що ми тут можемо задати, коли говоримо про друк? Ну, по-перше, нам потрібно ось тут, де елемент є принтер, вибрати принтер, за допомогою якого ми будемо здійснювати, здійснювати друк. Так, тут в мене до цього комп'ютера, на жаль, немає підключеного принтера, але якщо б він був, відповідно, <clears throat> ми б могли надати, вибрати назву принтера, так, і вказати ОК. За промовченням, якщо в нас немає принтера, в нас пропонується зберігати елемент для друку в форматі Microsoft Print to P D F, так, тобто створення P D F файлу, який буде безпосередньо вже готовий для друку. Далі наступний елемент, який нам потрібно зрозуміти, це те, яким чином ми будемо здійснювати друк. Так, тут є параметри друку. І тут ми можемо вказати, що ми хочемо друкувати, чи всі сторінки, чи лише поточну сторінку, чи якийсь настроюваний друк. Як ми можемо це задати? Отут ми можемо вказати сторінки, які ми хочемо надрукувати. Ми можемо, якщо всі сторінки, то ми тут просто вибираємо друк усіх сторінок. Якщо нам треба якийсь діапазон сторінок або певний, певні сторінки, значить ми прописуємо наступним чином. Якщо це в нас діапазон, значить ми прописуємо там, наприклад, один, рисочка, сім. Ну і бачите, автоматично в нас змінилося значення на настроюваний друк.
Якщо нам треба якісь окремі сторінки надрукувати, тоді ми прописуємо номера сторінок через кому, так, наприклад, один, п'ять, так, і шість. Є. Таким чином, для друку в нас буде застосовано тільки три сторінки, так, які ми хочемо надрукувати. Так, в даному випадку перша, п'ята і шоста. Далі нам необхідно вказати, як ми будемо друкувати, чи ми будемо друкувати на одному на листку, одну сторінку на листок, чи ми будемо здійснювати двосторонній друк. Так, якщо ми хочемо двосторонній, вибираємо елемент друкувати вручну на обох сторінках, де ми вручну будемо перекладати відповідні сторінки. Далі можна вказати, як в нас буде відбуватися друк сторінок, тобто, <clears throat> чи в нас спочатку надрукується, якщо ми кілька копій хочемо, чи в нас спочатку надрукується перша, друга, третя, і потім знову перша, друга, третя, чи спочатку надрукується там три перших, ну чи чотири перших, е, так, потім три других і три третіх, четвертих, ну і так скільки там у нас сторінок. Е, так, далі вибираємо орієнтацію, тобто як в нас буде е, друкуватися, чи це в нас буде книжкова чи альбомна, тобто бачимо, що якщо ми вибираємо альбомну орієнтацію, то відповідно написи в нас будуть в горизонтальному форматі здійснюватися, ну і книжкова це відповідно в стандартному вертикальному. Далі ось тут ми можемо вказати розмір паперу, але знову ж таки тут потрібно вже звертатися до нашого принтера, тому що якщо ми виберемо формат А три, а наш принтер не має можливості друкувати на форматі А три, то відповідно цей друк в нас не буде правильно здійснений. Так? Тому тут з цим параметром потрібно уважно працювати. Далі йдуть в нас поля, які ми можемо задати. Так, можемо стандартні якісь вибрати, звичайні, так, можна вибрати вузькі, середні або дзеркальні, які відповідно будуть формувати зображення нашої сторінки у вигляді книжки. Ну і останній параметр, який ми можемо задати, це вказати значення, яке буде відповідати за те, скільки сторінок на один аркуш ми хочемо друкувати. Ми можемо це зробити, так, наприклад, для економії паперу або е, для того, щоб там собі якось відобразити ті елементи, які там у нас є. Е, на там, одній сторінці у нас є документ там, на вісім сторінок, так, от зараз. І якщо я виберу на одну сторінку, то всі вісім сторінок, вони в такому маленькому форматі, так, але будуть роздруковані на цьому документі. Після того, як ми ці всі параметри налаштували, нам необхідно вказати кількість копій. Так, кількість копій вказується в нас тут вверх, зверху, навпроти кнопочки друк, ну і нажати безпосередньо кнопку друк. Давайте, наприклад, я хочу дві копії, так, і нажимаю кнопку друкувати. Ну, оскільки в мене зараз принтер не підключений, відповідно, в мене сформується елемент в форматі пі ді еф, так, з моїм готовим до друку об'єктом. Так, от я зараз там, наприклад, візьму, збережу в документах його. Так. Ну і він в мене десь там зараз в документах буде збережений під іменем один. Якщо ж у вас підключений принтер, відповідно почнеться друк документа, і цей документ буде вже надрукований. Давайте я в документах подивлюся, що от бачите, в пі ді еф форматі в мене збережено. Відкриваю цей елемент. Так, ну і бачите, в мене є сформовані ось такі значення наших цей, причому, що вони дійсно розділені на вісь. Ну, я там вказав тільки дві сторінки друкувати, так, то відповідно в мене замість всіх восьми надрукувало тільки ті, що я прописав. Так. Ну, в принципі, якщо говорити про друк документу, це все. Тому дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.